Что делать среднему классу? Оформлять документы на миграцию или все-таки через два-три года что-то как-то кардинально в стране изменится?
<clears throat> Ну, дивіться, от у нас присутність середнього класу в Україні достатньо велика. І якщо люди, представники цього середнього класу, кажуть, що нам робити, мігрувати, чи щось можливо зміниться, тоді в мене питання до цього середнього класу. А чи варто запитувати, чи щось зміниться, чи, можливо, варто щось самому робити, щоб щось змінилося? Оскільки позиція тікати, ну, вона не є прийнятною для будь-якої людини, яка себе поважає. А позиція чекати, коли хтось щось для тебе змінить, це ментальна позиція українців, але її треба теж змінювати, оскільки просто, ну, два політики, які не втікли, які не сховалися за кордоном, які вирішили боротися за цих е, людей, вони зараз знаходяться за ґратами. Ну, посадять ще там декілька людей. І поки кожна людина не зрозуміє, що бути в опозиції до влади – це не сидіти в інтернеті і не говорити на кухнях, а вийти на вулицю, ну, нічого не зміниться. І от такі от питання, ну, типу, а коли щось зміниться, а що ви зробите, а що ви зробите, та, а що ви зробите, а коли ви вийдете на вулицю, а коли ви, ну, як мінімум, скажете цій владі ні, коли ви будете говорити тією самою риторикою, але відкрито і публічно, які там деякі, небагато, правда, нас, але деякі політики, коли ви скажете, що там ця голосно і публічно всі разом, а, як однодумці в один голос про те, що цю владу треба винести на вилах, інакше вона не піде.
Уезжать нам, не уезжать?
І давайте ми це зробимо.
Два следующих вопроса я объединю. Не считаете ли вы, что только политика молчаливого неповиновения может противостоять авторитаризму в любой точке мира при условии отказа от революции и бунтов? И понимает ли оппозиция, что партия регионов свою власть не отдаст, несмотря на выборы? Ну, на второй вопрос вы, в принципе, ответили, но тем не менее.
Да і на перший теж протягом, та, протягом цієї.
Что значит, на ваш взгляд, молчаливое неповино... неповиновение? Это невыполнение законов, это что? Это бойко... какие-то бойкоты?
Ну, я, чесно кажучи, не розумію такого формулювання, оскільки е, чим більше ми будемо мовчати, тим менше нас залишиться. А коли твій голос не чують, е, ну, це не, не, ніяк не може якимось чином нас об'єднати проти цієї влади. Знаєте, от в Росії, в Москві, та, зокрема, коли зрозуміли, що люди самі, що їх там є багато, які там погано ставляться до цієї влади, яка є в Росії, до Путіна особисто, вони взяли і начепили собі на руки, там, чи прив'язали до сумочок, ну, те саме, що ми колись робили з помаранчем, білі, білі хусточки, та, білі ленточки. І коли на зупинці е, трамвайній стояло двадцять людей, і вісімнадцять з них були ці ленточки білі, і тільки вдвох їх не було, і тільки тому, що ці двоє, ну, просто не почули про таку акцію, тоді вони зрозуміли, що їх багато. І вони зрозуміли, що їх, ну, не можна не чути, і влада змушена буде їх чути. От у нас цього не відбувається виключно, кажу, через те питання, яке звучало. А коли ви щось зробите, чи тоді, якщо ви не зробите, нам треба тікати з країни. Ще раз, опозиція – це не горстка політиків, які знаходяться в Верховній Раді. Я вже про це говорив і можу це визнати, оскільки я є частиною цієї парламентської опозиції.
Без думки людей, без підтримки людей ця горстка депутатів, вона просто фізично не спроможна на якісь радикальні дії. Ну, просто пересаджають, ну, скільки нас там в самообороні, п'ять-шість чоловік, ну, ще нас посадять.
Юрий, к сожалению, время нашего чата подходит к концу. И последний вопрос. Почему оппозиция не мобилизует людей на местах и объединение оппозиционных партий вот именно в регионах происходит вяло, в районах? Об этом ничего не слышно. Т В I и Пятый канал мало людей видит.
А, ну, от дивіться, вертаємось до подій четвертого року. Ніхто нікого не мобілізував, ніхто нікого не збирав, ніхто нікому не казав «іди». А, людина встала і вийшла. І допоки ми не зрозуміємо, що це опозиція, це твоя позиція до нинішньої влади, і опозиція може бути кожна людина, хто не згодний з тими рішеннями, з тими справами, які роблять при владі, коли ці всі люди разом не об'єднаються і скажуть, ми тепер опозиція до нині діючої влади. Коли вони самі не визначать, хто буде їх вожаками і поведе їх, нічого не зміниться. Не треба сподіватися, як би це не дивно звучало зараз від політика, не треба сподіватися тільки на політиків, це просто невірно. Треба вставати і зносити цю владу просто там за межі, я кажу, за межі Магадану, а краще там на якийсь північний полюс.